Доброго дня, шановні глядачі. Доброго та мирного дня бажаю. Я Роман Завидовський. Питання, яке стосується економічного бронювання. Ви мене також дуже часто просили подивитися, чи приймуть цей законопроєкт, чи вступить в дію закон про економічне бронювання. Для тих, хто не в курсі, то для ФОПів, підприємців пропонують зробити економічне бронювання. Якщо там, умовно кажучи, людина заробляє певну суму в місяць і офіційно задекларовує її, то відповідно з цієї суми платить 20 тисяч, ну, в місяць 20 тисяч гривень, і ніхто не чіпає, їй даються спеціальний чи QR-код, чи штрих-код. І, типу, таким чином можна відкупитися від армії, від служби в ЗСУ, в лавах ЗСУ. Насправді питання дуже важливе, дуже цікаве, багато хто мені його пропонував, мені самому цікаво подивитися, що мені карти покажуть, тому що я також ФОП, тому це, можна сказати, ця тема і мене стосується в тому числі. Давайте я подивлюся, що мені показують карти, чи дійсно такий закон можуть прийняти, тому що зараз ситуація не сама краща, хоч і кажуть, що зарплати підвищують, я вже теж це чув, але при цьому не говорять, що підвищують в купу разів тарифи комунальних послуг, і продукти дорожають, і все дорожає. Набагато вище, ніж там підняли ту нещасну зарплату. Так що це все дуже ілюзорно насправді. Економіка України падає, а не росте. Тому я би хотів подивитися, чи приймуть такий законопроєкт, щоб хоч якось ту економіку втримувати на плаву. Тому що я знаю навіть з вуст моїх знайомих, дуже багато людей позакривали свої ФОПи через те, що відбувається зараз з останніми законами. А це не дуже добре, тому що, я думаю, багато хто чув про те, що вже от готують, що пенсій не буде, що самі собі заробляйте гроші на пенсію. Ну добре, давайте глянемо. Карта грошей падає, фінансове питання, карта фінансової сторони питання вирішення, карта противника. Я бачу, багато хто хоче відмінити цей закон, тобто не хоче, щоб його прийняли, цей законопроєкт. Карта печалі, карта розчарування, карта смутку, карта старої дами. Така собі ситуація, чесно кажучи. Мені здається, що поки що цей законопроект ще приймати не будуть. Дивимося тут. Зевс, блискавка, карта агресії. Четвірка пікова, карта закритих доріг. Ну, вони говорять, мусолять ту тему, але я думаю, що поки що його приймати не будуть. Валет червовий, карта сильного чоловіка, шестірка червова, карта здійснення бажань. Ну, ось ці дві карти говорять, що в майбутньому його можуть прийняти. Тобто не прямо зараз, не цього ж місяця, чи там, наприклад, не в літній період, а трохи пізніше. Ну, коли, певно, економіка буде повністю в сраці, то тоді його і приймуть. Бо поки що я бачу, його приймати не дуже спішать. Якось так. Ну, але я би сказав, що все одно все це досить печально насправді, тому що податки хтось повинен платити і хтось повинен наповнювати держбюджет, тому що люди, які працюють на державних роботах, ну, тупо не матимуть за що їсти. Тому що хто їм буде платити зарплати і з чого їм будуть платити зарплати, відповідно і пенсії. Так що я думаю, що цей закон, я би хотів, щоб він існував, я би хотів, щоб він був прийнятий, я би погодився на такий закон.
Ну, врешті-решт, напишіть свою думку в коментарях, наскільки, по-вашому, це правильно чи неправильно приймати такі закони, щоб, знаєте, як в древні часи індульгенція, грамота про відпущення гріхів, а тут грамота про відпущення з лав ЗСУ за 20 тисяч в місяць. Ну, це теж не маленька сума, 20 тисяч в місяць. Я не знаю, хто готовий платити за себе з ФОПів підприємців, щоб не йти в армію, грубо кажучи. Напишіть свою думку в коментарях. Бажаю всім гарного та мирного дня.